Привіт! Сьогодні ми поговоримо про органайзери для кухні, які допомагають впорядковувати простір та економити місце. Ви готові? Тоді почнемо. Кухня – це справжнє поле бою для збереження порядку. Тут завжди потрібно, щоб все було під рукою, і ніж, і дошка для нарізки, і відкривачка, і багато інших речей. Дизайнери придумали чимало цікавих органайзерів, які роблять життя на кухні простішим. Перше, про що хочеться розказати, це спеціальні дошки для нарізки. Вони промарковані значками для м'яса, овочів та риби, тому ви точно не переплутаєте, на якій що різати. Дошки виготовлені з міцного та безпечного для харчування пластику, який не боїться леза ножа. Але найбільш зручне в цьому наборі – це підставка, яка дозволяє зберігати всі дошки разом. Друге, що варто згадати, це підставка для вина. Вона займає зовсім небагато місця, діаметр всього 25 см. Тож саме стільки місця на вашій кухні ви потребуватимете для збереження домашньої колекції вин. Ще один важливий аксесуар – салфетниця. Хоч це і звичний предмет для кухні, але в руках відомих дизайнерів він стає справжньою окрасою. Наприклад, салфетниця від марки BODUM має мінімалістичний дизайн у стилі 60-х, що додає їй стильного вигляду. Салфетки надійно зафіксовані і не розлітаються, а ручка дозволяє зручно переміщати салфетницю. Також на кухні незамінні паперові кухонні рушники. Вони економлять час і сили, адже не потрібно відмивати тканинні полотенця. Підставка для таких рушників тримає рулон вертикально, а затискач забезпечує легко відривання. А як щодо кружечного дерева? Це підставка для зберігання 6 кружок, де кожна гілочка має крючок. Виглядає стильно і займає мінімум місця. Блендер найзручніше тримати вертикально. І для цього є спеціальна підставка зі зручним подрібнювачем. Заощаджує місце на кухні і завжди під рукою. Ще один чудовий органайзер – підставка для столових приборів. Вода спокійно стікає, а завдяки прямокутній формі підставка займає мінімум місця. Яскравий колір додає трохи радості в простір кухні. Не можу не згадати підставку для лопаток, шумівок та поваряшок. Виготовлена з пластику, вона легко очищується від жиру і є дуже практичною. І останнє, але не менш важливе, підставка для ножів. Вона може вмістити до 65 ножів завдяки м'яким силіконовим ворсинкам. Ці ворсинки утримують ножі вертикально та дозволяють безпечно зберігати їх поряд. Ну що ж, сподіваюся, що цей огляд був корисним. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментарі. До нових зустрічей!